Привіт, друзі! Це Твоє авто, а це Lexus RX 450H. Гібридний Lexus доїхав до нас зі Штатів у 2019 році, тонований, сріблястий колір, безключовий доступ, хороша комплектація, чорний салон шкіряний, електричні сидіння, повний електропакет, електрорегулювання керма, підігрів та вентиляція сидінь, мультикермо, датчики світла, дощу, жодної помилки на панелі приладів. Також є камера заднього огляду, люк, двозонний клімат і ще багато приємних опцій для ваших комфортних поїздок. Просторий задній ряд, є зручний підлокітник з підстаканником, просторий доволі багажник, влізуть всі ваші речі і можна подорожувати на далекі дистанції. Подивитись машину можна буде за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. А придбати машину можна буде в кредит, лізинг, трейдин або за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо та продамо в найкоротший термін і, можливо, саме це твоє авто.